Хмарне сховище CloudKey – це не складно. Давай покажу. Для початку скачай мобільний застосунок CloudKey в App Store або в Play Market. А далі увага на екран.
Відкриваємо додаток CloudKey. Натискаємо кнопку «Додати сертифікат». Вводимо код підприємства або ФОП. На екрані з'являються всі сертифікати, що зберігаються у хмарі по даному коду. Обираємо необхідний. За бажанням можна обрати декілька сертифікатів. В додаток можна завантажити сертифікати по декільком підприємствам за необхідності. Для того, щоб увійти в електронний кабінет або підписати документ, натискаємо кнопку «Сканер кю ар-коду». Наводимо на кю ар-код на екрані комп'ютера, обираємо сертифікат та вводимо пароль. Натискаємо кнопку «Підтвердити» і все готово.